Добрий день! Продовжуємо роботу у Скретч онлайн. Як сюди зайти? Набираємо Скретч онлайн, включаємо перше посилання, розпочати творити. Це навчальне відео, його будемо закривати, нам воно не треба. Раптом у когось програма не українською мовою, а будь-якою іншою, то потрібно натиснути на трикутничок коло глобуса, полистати на низ, третій знизу є українська мова. Вибрати її, натиснувши лівою кнопкою миші, програма одразу перелаштується на українську мову. Створимо сьогодні проект, щоб спробуємо оживити героя спрайта, тобто нашого виконавця команд. Для цього виберемо дівчинку, балеринку, і спробуємо зробити так, щоб вона могла рухатися або виконувати танок. Прибираємо кота, нажала, натиснувши на хрестик, і додамо нашу балеринку, дівчинку. Голівонька кота, лупа обрати спрайт. Ось, оберемо таку дівчинку. У неї є, бачите, можливість така, щоб вона могла робити цей танець. Передивимося, яким чином будуть виконуватися її рухи. Зайдемо в образи і глянемо, що вона має чотири образи, завдяки яким може виконуватися цей танок. Оберемо, щоб вона була не просто на білій сцені, а оберемо ще тло або сцену. Обираємо тло і обрати тло. Тут також поділено все на блоки, обираємо те, що нам потрібно. Можна вибрати у приміщенні, поза приміщенням і так далі. Обираєте те, що вам подобається. Тепер будемо писати програму або скрипт. Перш за все, заходимо в жовтий блок події, обираємо, коли натиснуто зелений прапорець. Тобто програма спрацює тоді, коли ви натиснете на ось оцей зелений прапорець. Наступна дія потрібна. Скільки разів буде виконуватися наша програма? Заходимо в помаранчевий блок керування, обираємо команду завжди. Тобто програма буде працювати безкінечно до тих пір, поки ви не натиснете на червоний шестикутник і не зупините її самостійно. Заходимо у фіолетовий блок «Вигляд», адже дівчинка буде змінювати свій зовнішній вигляд. І оберемо наступний образ. Спробуємо.
Програма працює, але дівчинка рухається дуже-дуже швидко, ніби як мелькає. Тому зайдемо в блок керування і а, оберемо команду «Чекати», яка сповільнить її рухи трішечки на одну секунду. Спробуємо. Ось така програма у нас вийшла. Бажаю успіху у виконанні вашої роботи.